Читання з книги пророка Єремії. Ти, Господи, об'явив мені, і я знаю, тоді Ти показав мені їхні інтриги. А я, немов смиренне ягнятко, яке ведуть на заріз, а я й не відав, що вони лихі думки замислили супроти мене. Зрубаймо дерево у повній силі і вирвімо його з землі живих, щоб ім'я його не згадувалося вже більше. Ти ж, Господи сил, що справедливо судиш, вивідуєш нутро і серце, дай мені побачити Твою відплату їм, бо я виявив Тобі мою справу. Слово Боже. Тобі я ввіривсь, Господи мій Боже. Тобі я ввіривсь, Господи мій Боже. Тобі я довірився, Господи мій Боже, спаси мене від усіх, хто мене гонить, і мене визволь, щоб нападник наче лев не розшматував мою душу, і ніхто не врятує. Тобі я ввіривсь, Господи мій Боже. Суди мене, Господи, за праведністю моєю, за моєю невинністю, яка є всередині мене. Нехай про мене грішників злоба, а праведного Ти укріпиш. Боже праведний, що досліджуєш серця і нирки. Тобі я ввіривсь, Господи мій Боже. Мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Бог суддя справедливий, Бог обурення щодня виявляє. Тобі я ввіривсь, Господи мій Боже. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Блаженні ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Слова Євангелія від святого Йоанна. Того часу деякі з народу, почувши слова Ісуса, казали: «Це справді пророк». Інші казали: «Це Христос». Ще інші говорили: «Хіба з Галілеї приходить Христос? Хіба в Писанні не сказано: з нащадків Давида, із Вифлеєма, села, звідки був Давид, приходить Христос?» Тож через нього в народі виник поділ. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті сказали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ніколи ще людина не говорила так, як цей чоловік». Тоді фарисеї їм відповіли: «Чи і ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи фарисеїв повірив у нього? Але цей натовп, який не знає закону, проклятий він». Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: «Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить?» Та вони у відповідь сказали йому: «Чи ж і ти з Галілеї? Досліди і побачиш, що з Галілеї пророк не повстає». І повернувся кожен додому свого.